Доброго дня! Тема нашого уроку – приготування вафельного тіста та виробів з нього. Вафельний перекладанець. Для забезпечення високої якості виробів нам потрібно дотримуватись певних правил в приготуванні. Сировина повинна бути охолоджена, молоко повинно бути не вище температури вісімнадцяти градусів, борошно беремо середньої, з середнім вмістом клейковини. Для декорування виробу ми будемо використовувати помелені горіхи, кокосову стружку, квіти з вафельного тіста, плитку шоколада. Для крему буде в нас варене згущене молоко та масло. Вафельний напівфабрикат – це тонкі листи з гофрованою поверхнею, які мають світло-коричневий або світло-кремовий колір. Використовують для е, вафельного перекладанця та інших виробів. Отже, зараз переходимо до приготування вафельного тіста. Для цього нам знадобиться молоко, масло, яйця, борошно, розпушувач та ванілін і сіль. В чашу планетарного міксера переносимо яйця, додаємо сіль, розпушувач, частину молока та частину борошна. Замішуємо до консистенції густої сметани. Тепер додаємо решту молока, борошно, розм'якчене масло та ванілін. І проводимо заміс п'ять-вісім хвилин. І ми будемо його зараз переносити в ємкість. Знімаємо чашу планетарного міксера і бачимо, що без промісів, гарної консистенції, густої сметани вийшло у нас тісто. Сподіваємося, що і напівфабрикати вийдуть у нас гарної якості. Тісто готове, і ми переходимо до етапу випікання у вафельниці вафельних напівфабрикатів. Вафельні напівфабрикати випікаються у вафельниці, яка має два електронагрівні прилади, які вмонтовані у металеві плити, з'єднані між собою шарніром. Перед випіканням металеві плити обов'язково зачищаються білою чистою тканиною. І для швидшого випікання прогріваємо електровафельницю.
Під час роботи з електровафельницею потрібно дотримуватися безпечних умов праці, тому що під час випікання досить багато виділяється вологи, яка перетворюється в пару. Ну і також не торкнутися руками до нагрівальної частини електровафельниці. Зараз ви бачите, електровафельниця включена і починає процес нагрівання. Кнопочка червона показує, що вона ще не прогрілася. На нижню платформу вже відчуваємо, що йде тепле повітря. На нижню платформу ми порційними, порційно додаємо тісто, закриваючи кришку електровафельниці, тісто рівномірно розподіляється по поверхні. Бачимо, що наша вафля вже випеклася, зелена кнопочка загорілася, яка символізує про те, що процес випікання закінчився. Процес випікання тривав дві, десь три хвилинки. Обережно знімаємо з платформи вафельку нашу і перекладаємо. Далі переходимо до етапу приготування крему для вафельного перекладанця. Для цього нам потрібне варене згущене молоко, розм'якчене масло та горіхи. В чашу планетарного міксера переносимо згущене молоко, додаємо масло і ретельно збиваємо до однорідної маси. Так, наша маса стала однорідною. Виключаємо планетарний міксер та додаємо подрібнені волоські горіхи. І ще декілька хвилин збиваємо. Наступний етап – це збирання вафельного перекладанця. Для цього ми кожен вафельний лист будемо промащувати приготовленим кремом, заповнюючи ретельно ячейки вафельного коржу. Це зручно робити силіконовою лопаткою і старатися доходити до країв, щоб не було пустот у перекладанці.
Наступний корж, коли будемо класти, трішки пристукуємо, щоб гарненько приєдналися між собою. Для перекладанця в нас вийшло вісім вафельних коржів світло-кремового кольору. Останній етап у виготовленні вафельного перекладанця – це його декорування. Для декору ми використовуємо плитку шоколаду, яку розтопили на водяній бані, кокосову стружку та прикрасимо квітами з вафельного тіста. Отже, починаємо. Розтоплений шоколад наносимо на верх торта, швиденько його розмазуємо, заповнюючи. Шоколадом треба працювати швидко, бо він при охолодженні знов остигає. Так, тепер трішки проходимо кокосовою стружкою. Це придасть і смак, і естетичність виробу. Ну і для ніжності ми прикрашаємо вафельними квітами. От і все. Наш вафельний перекладанець готовий до споживання.